Доброго дня, шановні карлівчани. З вами знову я, перший заступник Карлівського міського голови Михайло Кобченко. З кожним днем, як тільки ми розкриваємо якісь корупційні схеми, нам здається, що вже скоро ми налагодимо нормальну роботу в громаді і будемо працювати на розвиток та результат. Але я раніше говорив, що недостатньо замінити керівника. Потрібно зламати ще приблизно 80% схем, які залишаються після нього. І ламаючи ці схеми, ми ще більше дивуємось, з яким цинізмом та непорядністю грабувалася та просто знищувалася наша громада. 28 березня пройшла обласна нарада всіх лікарень Полтавського району щодо оптимізації лікарень за новою реформою в медицині. І наша Карлівська лікарня чомусь не попадає в список лікарень, які будуть існувати після 25-го року. А зараз пряма мова виконуючого обов'язки головного лікаря Карлівської лікарні. Наталя Володимирівна, розкажіть, що чекає нашу лікарню і до чого нам, можливо, доведеться готуватись? Які взагалі результати були зустрічі в області і що ви там почули?
Значить, на даний час розглядається реформування нашої медицини, а саме вийшла постанова Кабінету міністрів України від 28 лютого 2023 року номер 174. Деякі питання організації спроможньої мережі закладів охорони здоров'я, в якій затвердили порядок функціональних госпітальних округів. Наші лікарняні заклади по області будуть розділятися на три, а якщо брати точніше, то на чотири категорії.
Перша категорія – це надкластерні лікарні. Другим розділом це є лікарні кластерного типу. Всі мешканці нашої Полтавської області будуть закріплені за определенними кластерними лікарнями і будуть розроблені маршрути пацієнта. І третій вид лікарень – це лікарні загального типу. В лікарні загального типу, згідно цієї карти, це, значить, будуть відноситися Гадяцька лікарня, Хорольська, Глобинська, Кременчуцька, Горішні Плавні, Кобеляки і загального типу це лікарня в місті Полтаві. Всі остальні лікарні в лікарні загального типу є одною із умов цього существування цієї лікарні – це обслуговування не менше ніж 40 тисяч населення, також доступність 60 кілометрів і по времени не більше 60 минут. Всі інші лікарні, тобто така як наша Карлівка, Чутовська, Машівка, ну і всі остальні, ви можете їх подивитися по карті, вони чомусь іще не мають назви, вони йдуть як інші. Бесіду, яку ми проводили згідно цієї наради, значить, дане питання буде обговорюватися в квітні місяці на уровні Департаменту охорони здоров'я міста Полтави і представляти своє бачення розділення цього госпітального округа на Міністерство охорони здоров'я в травні місяці. Після того, як буде зроблені певні висновки після цього, тоді буде розроблені маршрути пацієнта, і я думаю, що буде вже якесь бачення, яку функцію будуть нести, ну, такі невеличкі лікарні, як наша, по всій області.
Ну, тоді питання, що чекає нашу лікарню? Це можливе скорочення відділень, зменшення виплат НСЗУ,
Коли задавалося питання по поводу зменшення виплати НСЗУ, була відповідь такова, що на 23-й рік пакети по НСЗУ ми заключили. До кінця року виплату вони залишають. В 24-му році, які будуть вимоги по цим пакетам по НСЗУ, тобто це говориться про апаратуру, про наліччя лікарів, про надання послуг ми ще не знаємо. Тобто вони будуть мінятися. Так як
вимоги до ремонтів так само
ремонтів, значить, основним із двох напрямків, які вони наголошували, то буде ремонти, це тобто, як лікарня може, це доступність, саме основне питання. І в зв'язку з тим, що ми хочемо, щоб наша країна розвивалася і більше була схожа, ну, стремимося до Європи, то і вимоги будуть до ремонтів такі, які є на даний час, ну, за кордоном, в Європі, де ми всі бачимо і хочемо, щоб у нас так буде.
Європи.
Ну, ми до цього будемо намагатися. Це перше питання. І друге питання – це буде Надання послуг, а саме це яка апаратура, і які лікарі, ну, вони як визнають функції, які ми будемо нести функції, залежно від цього буде наповнення лікарні, ну, якоюсь определенною апаратурою. І
Хорошо, тоді таке питання. Скільки на зараз лікарів у лікарні?
38 зараз лікарів у лікарні, але на
38 лікарів. Скільки з них уже пенсійного і передпенсійного?
13.
13 пенсійного.
Це пенсійного і 3, 3, ну, 59-58 років.
Скільки за 10 років залучено молодих лікарів? Такі, які працюють на зараз.
4, якщо я не помиляюсь, і 2 інтерна в нас зараз проходить перший рік, заканчують інтернатури на нашій базі. Це лікарі-терапевти.
Тобто ми на ринку медичних послуг не сильно конкурентні в зв'язку з тим, що у нас такий відсталий рівень надання цих послуг.
Ну, відсталий рівень надання послуг, я б так не говорила. В нас, в принципі,
Ну, дивіться, обладнання у нас немає, лікарів у нас немає. Ми абсолютно нічого не зробили в плані ремонту. Ну, там деякі моменти, приймальне відділення, там ще щось, але це не дає повної картинки тих відділень, які вони повинні бути, як ми бачимо в інших лікарнях.
да, ви, звісно, праві, тільки я б все-таки за кваліфікацію наших лікарів, вони дуже кваліфіковані, на превеликий жаль, время тече, і вони, ну, вже возраст їх дійсно, це і хірургічне відділення, і травматологія, і, ну, терапія, звісно, необхідно залучати молодих фахівців.
Ні, я не говорю за кваліфікацію.
От, це, да, ви праві. За обстеження і апаратуру дійсно хотілося б обновити її і більш сучасну, більш сучасними методами роботи. На превеликий жаль, зараз я зіткнулася з такою проблемою, коли я звернулася в департаменті ну, під час цієї наради, як залучити молодих фахівців, ну хоча б інтернів, які ми можемо обучити, і вони залишаться в нашому районі, то молодь ну, не дуже хоче йти в сільську місцевість, а враховуючи те, що вони бачать оцю реформування, то ще, ну, допустим, лікарі-хірурги мене цікавили, чи залишиться в нас хірургічне відділення, чи гінекологічні відділення, і вони вже вагаються в плані, чи приходити до нас чи ні. І друге питання, якщо раніше була вимога така, що якщо ми виховуємо інтерна, він у нас проходить інтернатуру, то він має право, Повинен 3 роки відробити в нашому закладі. Зараз такого немає. Тобто за навчання інтерна проплачує Національна служба здоров'я України. Тобто він не закріплений за нашою лікарнею. Вот. І поэтому він може в нас поробити 3 роки і потім йти до, а може, ну, по інтернатурі то він добуде, ну, там, то скільки, да, а потім уйти в другу лікарню, де більш запропонують ну, більш заробітну плату, кращу, да, соцпакет і все, ну, все остальне.
Може рік, а може взагалі. Ну, а потім сам. Ну, кращу оплату, соцпакет, да, тобто все ще,
Але мені б хотілося сказати, що, ну, як на мене, не можна, ну, як ставити хрест як на нашій лікарні, а намагатися інтенсивно всі разом зараз проводити все-таки роботу, яку, щоб зберегти, може, враховуючи цю реформу, і слушне питання про те, щоб, як говорить міністр охорони здоров'я, про те, щоб розпилятися великими, ну, там, допустим, МРТ, КТ, ну, такими апаратура, яку можна поставити в області, дійсно за 60 минут ми доїдемо туди і обстежувати, і не треба розпилятися по всім районам, яке буде простаювати, тобто не буде такої кількості населення.
щоб зберегти.
Але ж основні направлення, щоб ми людина могла, наші люди, які приїхали із села, які можуть не доїхати до Полтави, вони надали, ну, получили ту помощь, яку необхідно. А вже якщо буде необхідна спеціалізована, невідкладно, да, то в принципі буде розвиватися мережа швидких допомог, мережа ПМСД.
Ну, першу невідкладно, да, потім.
І я думаю, що і наші машини, ми ніколи не відмовляємося, завжди будемо консультуватися. Тобто, все-таки, учитывая, ну, якось вроде би розстроїлась по поводу цього направлення, але ж все-таки не опускаємо руки і будемо працювати для того, щоб, ну, все-таки підняти нашу лікарню, зробити ремонти і залучити лікарів.
Да. Залишилось тільки одне – знайти кошти.
Ну, якщо ми гуртом, то знайдемо. <laughs> На благое діло завжди знаходяться кошти.
Хорошо. Дуже прикро чути та бачити таке, в якому стані знаходиться наша лікарня. В той час, коли в інших містах будували, ремонтували шикарні лікарні, а в нас в цей час головний лікар міг дозволити собі відпочивати декілька місяців у Мексиці або на якихось там Багамських островах, при цьому отримувати заробітну плату із дружини, мати квартиру в Стамбулі та відкрито заявляючи, що йому до травня вистачить грошей. А потім у нього закінчується контракт із лікарнею, і ви що хочете, те й робіть.
І потім через брак коштів підуть масові скорочення, невиплата заробітної плати, скорочення відділень, і в цьому будуть звинувачувати нового керівника. І всі будуть згадувати епоху колишнього головного лікаря як світле та прекрасне життя. Навіть зараз головний лікар знаходиться на лікарняному, отримує свої майже 40 тисяч заробітної плати та десь вчора з валізами покинув межі громади. Але як же ми до цього дожилися, запитаєте ви? Вивчаючи фінансовий стан лікарні, ми насправді побачили не дуже приємну картину. Як виявилось, у лікарні був власний депозит у Приватбанку, і ви будете здивовані, що цей депозит був під 0,1%, і на ньому лежали десятки мільйонів. Але втрата відсотків не саме найгірше, що трапилося з цими грошима насправді. Це гроші, які оплачувала НСЗУ, і вони надаються на заробітну плату, на ліки. І насправді за них можна було купляти все. І обладнання, і робити ремонти, тільки не оплачувати комунальні послуги. На початок 2022 року на депозитному рахунку було більше 17 мільйонів. Та поки хтось відпочивав у Мексиці, з рахунку десь поділися 8 мільйонів. Інші 8,7 мільйона пролежали 9 місяців на цьому депозиті під ті ж 0,1%. Можливість використовувати ці кошти була, це не був довгостроковий депозит. Їх можна було зняти в будь-який день. Але через курсову різницю лікарня втратила майже 2,3 мільйона гривень. На сьогоднішній день ми домовилися з Ощадбанком про те, що вільні кошти, які будуть на рахунку лікарні, ми зможемо залишити на депозитному рахунку під 12% річних. Тобто це приблизно 1,2 мільйона в рік. І у 2001 році по депозитному рахунку оборот був 56 мільйонів. І ці кошти рахувалися під 0,1%. Мені навіть страшно порахувати, скільки лікарня втратила з цього депозиту. І тут ви задасте питання, чому лікарня мала депозит під 0,1%, коли можна було мінімум під 5%. І правильно зробите, коли задасте це питання.
Тільки я, на жаль, не зможу дати вам відповідь, бо я не знаю. Я знаю тільки одне із неофіційних джерел, що банк практикує виплату готівкою керівнику, якщо той покладе великі кошти на депозит під ті ж 0,1%. І ви знову задасте питання, так як таке може бути? Це ж державний банк. Ну, в першу чергу, це банк. А банк повинен що? Заробляти на своїх клієнтах. Скільки вже було махінацій у державі з державними банками, не вистачить пальців порахувати. За ці кошти НСЗУ у 2001 році лікарня купила майже на 2 мільйона гривень медикаментів. У 2022 році трішки більше, ніж на 300 тисяч. І всі ці ліки, так як я говорив, списані на лікування хворих. Але питання, чому, якщо лікарня могла купляти ліки, купляти обладнання, платити заробітну плату достойно, чому тоді ці кошти лежали на депозитному рахунку? Так що ж ми маємо за десяток років правління одного головного лікаря? Ми маємо мільйонні збитки для лікарні, при цьому не робилися ремонти, не куплялося обладнання, не залучалися молоді лікарі. І сьогодні ми не конкурентні у сфері медичних послуг. І немає чим аргументувати перед міністерством, щоб залишити нашу лікарню на існування. У мене немає інших слів. Просто, вибачте, просрали районну лікарню. Чи вдасться нам відстояти перед міністерством лікарню, я також не знаю. Але закликаю всіх депутатів на наступній сесії достроково розірвати контракт із головним лікарем і якомога швидше рятувати лікарню.